Сказала би більше, ми малювали якби овал, так? Форми. Ми же формами будували чи не формами? Чи просто так взяли десь з голови і намалювали? Чи ми спочатку намалювали овал? Так?
Спочатку намалювали овал.
Да, ми намалювали один овал. Оля, хочеш щось сказати?
Ми малювали картину фігурами.
Да, фігурами. А як це називається? Ще ми сьогодні вивчали на уроці, як воно ще називається? Словом таким. Стилізація. Стилізація, так. Тобто за, за допомогою стилізації оцих форм ми якраз і намалювали ось такий космічний корабель. Ось так. Супер. Але в нього не вистачає тіней, так? І світла, щоб він більш реалістичним казався. Тому дивіться, що я буду робити далі. Я знову створюю новий шар зверху. Новий шар. Новий шар. Створюємо новий шар. Каміла створила. І тепер піпеткою обираю ось цей шар. Ой, піпеткою обираю оцей колір, який е, у вікна космічного корабля. Піпеткою обрала. А тепер в палітрі я беру світліший колір, майже білий, але не білий. Такий я яскраво-яскраво-голубий. Бачите, взяла, взяла такий яскраво-яскраво-голубий. І тепер я зроблю світло. І зараз покажу, як це зроблю. Дивіться, щоб ви побачили. Візьму ось цю функцію. Намалюю ось так півколо, але не до кінця. І ще одне півколо. І ось так закрию. І заливаю. Ось так. Можна ще додати ось таку точечку. Опа! І тепер вже виглядає реалістичніше. Ану, зробіть так. Зможете на новому шарі. Так, Каміла, клас! Умнічка! Дуже добре! Ого, супер! Молодець, мені подобається. Угу. Да, Поліна, ось так. Very good. Просто good. Я дуже класно. Молодець.
А тепер я натискаю на шар, там, де я малювала е, сам овал, роз, рожевий овал, бачите, ось цей. На ось цей шар, там, де рожевий овал. І над ним, над ним створюю новий шар. Один. Один новий шар створюю. Над рожевим овалом створюю новий шар. І тепер... Да, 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 бачу, бачу, Оля. Клас. Ні, до, дуже добре. Супер. А тепер я знову піпеткою обираю цей колір. Оцей колір піпеткою, який у нас овал. Вау! Оля, клас! Ану, покажи, покажи ще раз, ану. О, ух ти, який космічний корабель! І тіні є, даже і світ. Бомба, клас, умнічка. Молодець, молодець. І якраз все стигло. Ми зараз також тебе будемо е, доганяти. Тепер давайте ми візьмемо темніший колір, ніж у нас є. Темніший. І знизу ось так. Я знову цю функцію буду використовувати, цю функцію. Намалюю ось такий овал. Або, напевно, візьму справжній овал зараз. Ось так овал намалюю. І залью. Залью. Ось так. Бачите, залила. Полінка, прикольна інопланетянин. Класно. <laughs> До речі, да, Оля, ти можеш спробувати намалювати м, інопланетянина. Да, супер, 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 бачу. Да, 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 бачу, Каміла. Да, ось так, супер. Можна так зробити, да. Тоже дуже класно. Умнічка. Да, супер, Саша, клас, молодець. І ось ми завдяки такій простій стилізації намалювали космічний корабель. А тепер скажіть, яку ми основну фігуру використовували? Яка у нас була основна фігура в цьому космічному кораблю? Давай скаже Саша.
Овал.
Овал. Так, головна фігура це була овал. Оля, ти також хотіла це сказати?
Ще можна рахувати круг.
Да, можна ще сказати, круг також у нас був. Угу. Супер. Молодці. А, можемо ми його зробити ще детальніше. Наприклад, ми можемо додати тінь більше. Але давайте спробуємо побудувати ще один космічний корабель. Наприклад, ось цей, який будувала якраз у нас, будувала Оля. Ось цей космічний корабель спробуємо зробити. Які ви тут бачите фігури? А я зараз покажу, це дуже просто. Дивіться, які тут бачите фігури? Саша?
Поло.
Коло, так.
Коло.
Коло, так. А Полінка, ти які бачиш фігури?
Серце ще.
Серце, так. Е, Каміла, а ти які бачиш ще фігури?
Квадрат. Я бачу треугольник.
Так, трикутнички, дай, оці крила його. Супер. Оля. Щось хотіла сказати? Ні? Добре. А тепер давайте тут збоку. Ми спробуємо його також намалювати. Зараз я оці космічні кораблі посуну ближче. І спробуємо його намалювати. Створюємо новий шар. Новий шар створюємо. Новий шар створили. І одразу можемо обирати ось такий колір. Дивіться, тут такий більш сірий колір. Сірий. Ось цей, такий більш сірий колір. Я беру такий сіроватий колір. Ось такий сіроватий колір. І тепер малюю коло. Малюю коло, звичайне коло. І заливаю. Ось, я намалювала ось це коло саме всередині. Зроблю його трішки світліше, бо в мене воно дуже темне. Тому я зроблю світліше.